Ох, люблю, коли на кухні красивий чоловік куховарить. Хас, що ти там робиш?
Я вам скажу, панство, ту страву обожнюють в Німеччині, Швейцарії, в США. Її основний інгредієнт насправді прибув вже до нас з Південної Америки, але саме ця страва входить у топ три легендарних українських рецептів.
Що це?
Ну, тако я собі думаю, що навіть на рівні з борщем і варениками.
Ой.
То деруни.
Деруни. Як приготувати велетенський дерун без пательні? Який секрети- секретний інгредієнт додати, щоб він тримав форму?
Так.
Як перетворити цей дерун на апетитний рулет? Рецепт і лайфхаки розповість наша сьогоднішня гостя, блогерка та інфлюенсерка Валерія Старікова. За мить в нашій студії.
Валерія Старікова, харизматична блогерка та інфлюенсерка, знайома підписникам як Лєрка-мільйонерка.
Мне щось хотілося, знаєш, ну, типа, по-багатому, щоб була креветка. Да, креветка, авокадо, всі дела.
Валерія не тільки смачно готує, але й дотепно жартує. Вона дружина і мама дев'ятирічної доньки, яка точно знає секрет здорових стосунків.
Яйца.
То, що і всегда, поки я не наготовлю, поки не поставлю все всім.
Я вважаю, що я дуже класно готую, і ви знаєте, моя сім'я завжди так каже: мамочка, рідненька, кохана, приготуй нам, е, от як ти вмієш, з любов'ю.
Так а посуду хто буде мить? Я чи що?
І сьогодні Валерія покаже, як перетворити знайомі кожному українцю деруни на мегасмачний рулет, який оцінить кожен у сім'ї. Тож приготуйтесь зберігати рецепт.
Доброго раночку!
Валерія, доброго ранку.
Доброго раночку!
Бачите, у нас уже е, Хас став до плити.
Так, та, я вже
Клас,
Що ти
готуюся.
я ще не встигла зайти, ви вже все
робиш?
Треба, щоб ми швидше з тим впоралися.
робите.
Так, а що ми робимо сьогодні?
Так.
Клас, ми сьогодні робимо велетенський дерун.
Як це деруни? Ага.
Файно.
Дуже крутий. Е, для цього нам потрібна картопелька, сирочок, яєчко, селера, морква, е, цибулька, томатна паста і томатне пюре.
Так. Добре.
Угу.
Чим ми можемо допомогти і бути корисними? Що робити?
Так, Вова натирає сирочок сулугуні, е, Хас е, досмажує фарш, е, додає туди моркву, цибульку, селеру
Так.
Угу.
і, і томат.
Все, правильно? Все, що є в цих.
Все, що є на столі, ми туди все додаємо.
Так, значить, я.
Так, я змішую дерунчик. У нас є натерта картопелька.
Так, Валерія, чекайте. Оце все, що тут є, правильно? Все, що тут, я сиплю сюди.
Все, що тут є, да, все туди мішаємо.
І все. Ага.
А оце теж? Чи це потім?
А це у нас буде для подачі потім.
А, добре.
Так, оце мені.
А, е, дивіться, е, я вам зізнаюся, що я люблю картоплю натирати з вечора. Я правда роблю? Правильно роблю чи ні?
Ну, взагалі, реально її можна натирати з вечора. Хас. Я завжди так люблю робити.
А. А, ну це нормально.
Це нормальна історія. Натираємо з вечора, але,
Але воно буває, що темніє.
А що, а воно зіпсується?
але воно не зіпсується.
Буває, що темніє.
Ні, ми додаємо туди холодну водичку, обов'язково в картопельку.
А.
Угу.
Е, класно, герметично запаковуємо харчовою плівкою.
Ага.
Е, додаємо ще ложечку лимонного соку і ставимо все це в холодильничок.
О.
На раночок ми це зливаємо,
Так.
Угу.
просушуємо паперовим рушничком.
А могли б встати пораніше і просто натерти, без оцього всього.
М.
Добре, який сорт картоплі найкраще підходить до дерунів, на вашу думку?
Е, ну, взагалі, к- картопля для дерунів приходить, підходить та, що має великий вміст крохмалю.
Угу.
Угу.
От, то так класно.
Щоб трималася купи.
Щоб трималася, да, форма.
Бабуся назвала це посадкова.
<laughs>
Посадкова, да.
А для оцього макродеруна?
Реально так і є. А для цього макродеруна нам все одно насправді яка картопля, тому що я додала сюди сир, і сир л- е, робить цю клейку основу, і вона не розвалюється, і прям супер формується класний дерун.
Угу. Прикольно. А який сир треба вибирати?
Е, дивіться, моцарелка так, е, сулугуні так, гауда так. Те, що буде такий е, твердий і класно клейку основу давати.
Кому ви кажете три ні?
М'які
<laughs> Ну ні. Який...
клейку основу буде класно давати.
Хас, Хас цю фразу проговорює у психолога, щоб ви розуміли.
<laughs>
В тебе, в тебе гештальт не закритий, да, з відомого шоу?
Мене не закрити.
Все.
Так, супер, дивіться, у мене тут вже все супер зроблено. У мене є деко, я його дістала.
Ага. А, а ви не солили картоплю, правильно?
Я не насолила картоплю, тому що, е,
А чого?
Бо я не люблю солене. Я попросив. <laughs>
тому що, по-перше, у нас дуже класна буде така, знаєте, дуже класна основа.
Так.
Е, вона така наповнена, смачна, вона вже почти, майже е, доходить.
А вона вже... Угу.
А солити не треба, тому що вона буде дуже водяниста. І наш рулетик, він може поплить просто.
Угу.
От і ось і все.
А, щоб він тримав форму, ми не солимо.
Він тримає форму, ми не солимо.
Оце важливо. Значить, картопельку ми не солимо.
Да.
Чуєте, а борошно, воно, наприклад, є, воно обов'язковий інгредієнт чи ні?
Запам'ятала. Ні, борошно не обов'язково. Дивіться, якщо у нас е, картопля з великим вмістом крохмалю, нам борошно взагалі не треба.
Прикольно.
А якщо картопля дає водичку, ми її зливаємо, добренько віджимаємо.
Так.
І е, мій секрет, як я взагалі не додаю борошна, я додаю крохмаль.
А.
А, навіть якщо не вистачає, то ще додатково.
Картопляний крохмаль. Навіть якщо, да, я, не этот, я до- додаю просто картопляний крохмалик
Ого. Прикольно.
І воно так тримає форму, правильно?
і все, супер. І воно тримає форму, дуже круто.
Ось цей дерунчик.
Так. Так, у нас, у нас там є супер класно,
Тобто нічим клейким не треба додавати. Все. Сир є.
Так.
дуже. Ще, ми- ні, ще ми е, досмажуємо.
Та смажем, смажем.
Так, да.
А ми ж курячий взяли. Це принципово чи не принципово?
Ми взяли.
Кому яке що подобається?
Ну, дивіться, по- по-перше, у нас сніданок.
Так.
Так.
Е, і це дуже класно.
Ну, що він має бути легкий.
Ну да, він має бути легкий. Я підготувала таку табличку дуже класну для вас, тому що курячий фарш е, є е, наповнений дуже, дуже багато вмістом білку.
А ну, а от дивіться.
Ага.
Так.
Ось.
Е, класно, і там мало жиру.
Свинина.
Так, у нас е, курячий фарш, він може бути як і основою, і також курячий фарш може бути як і е, до- додатковим м, до інгредієнтом.
Угу, інгредієнтом.
Так.
Сфотографуйте собі курячий, бачите, свинячий і яловичий.
Так. Да, свинячий під, класно підходить на що?
Фарш, чим вони відрізняються?
На котлетки, е, на голубчики, а яловичі – це всі бургерні конте- е, котлетки і
Так. Угу.
Ага.
е, класні мітболи, наприклад.
Угу.
Прикольно.
Е, так, курячий фарш.
Так.
Як з нього прибрати зайву вологу? Бо буває таке, що він такий трошки заволог.
Ну, це, знаєте, ці недобросовісні виробники курячого фаршу, які додають туди воду для того, щоб він був ж е, такий кашо,
А?
Та, щоб ваги набрало.
кашообразний. Щоб ваги набрала.
Беріть фен і сушіть.
Ха-ха!
Чи що робити?
Беріть класні паперові рушники,
А.
Так.
е, кладіть туди фарш.
Ага.
Давайте тако, ми зараз замінимо.
Це ми. Давайте. Це буде такий секретик наш.
Ну, який секретик?
Так, при якій там... При, при...
Зрозуміло, що для того, щоб спростити нам зараз в прямому ефірі саму подачу, ви вже підготували ось цей рулет.
Але давайте ми скажемо нашим глядачам, при якій температурі, що треба, скільки часу воно має запікатися. Бо я цей кладу.
Так, дивіться. Так, сто вісімдесят градусів, так, кладіть то, сто вісімдесят градусів,
Так.
Так.
ну, хвилин двадцять.
Ага.
Хас, на двадцять хвилин постав, будь ласка.
Взагалі супер.
Окей.
А там уже стоїть сто вісімдесят градусів.
Добре.
<laughs> Нічого не знаю.
Ми вже все зробили.
Так, у нас традиційно, звичайно ж, є історична рубрика, тому розкажу трошки про деруни.
Так.
Значить, вони стали популярними ще на початку дев'ятнадцятого століття завдяки польському кухарю на ім'я Ян Шитлер. Але за авторство цієї страви досі борються і Німеччина, і Швейцарія.
Отак.
В Німеччині це називається картофер... Е, картоферфюрер називається в Білорусі, а це називається <laughs> картофер...
Фюрер. Пуфе.
Пуфер. У Швейцарії це рьошті.
<laughs>
А ще одні родичі дерунів – це єврейські латкеси. Ми їх, до речі, готували одного сніданку.
Ага.
Саме українці, до речі, перетворили деруни на культову страву. Тому це у нас по праву вважається на рівні з борщем і з варениками.
Угу. Але що нам то зарубіжжя, якщо столицею українського дерунярства вважається Коростень?
Деруня.
Саме там приготували дерун-рекордсмен вагою сто вісімдесят кілограмів, прикиньте, сто вісімдесят кіло.
Це на день народження мера.
Та, та, рекорд встановили шість років тому на десятому фестивалі дерунів. Я одного разу був, до речі, на тому фестивалі, просто розрив кабіни. Е, туди щороку, щоб ви розуміли, приїжджають тисячі гурманів зі всієї України. Там все дуже класно, крім найстрашнішого пам'ятника деруна.
Серйозно?
Він жахливо виглядає.
Там є пам'ятник деруна?
Там є пам'ятник деруна, і він виглядає ужасно.
Серйозно? То від того тобі і розірвало кабіну. Значить так, яку начинку ми е, кладемо сюди?
Так, дивіться, е, той фаршик, який посмажив Хас з овочами, е, з томатною пастою, з томатним пюре, ми
Так. Угу.
Угу.
викладаємо все на наш дерунчик, при,
Так.
Так.
прикрашаємо сирочком, так, щоб було по-багатому.
Ага. Ага.
Угу.
Ось. Е, начинка може бути взагалі і грибна, дуже
О, о,
О, прикольна ідея.
класно, з
Ага.
прикольно.
грибочками дуже класно.
Насмажте окремо грибочки. І туди,
Прикольно.
Да, і туди.
прикинь? Клас.
А ще по-багатому рибка і ікорочка.
Ну, це вже ми, знаєте,
Ну,
А, ні, ну це...
ну.
це вже, це вже
На.
<laughs>
взагалі. Дивіться, я, я класно прикрасила сиром, і
Помріємо.
Так.
тепер ми отак от загортаємо цей рулетик.
Ага.
Дивіться, ну, по-перше, він класно, він...
Угу.
Значить, колеги, давайте тако, ще раз візьміть, будь ласка, блокнотики і запишіть, що ми сьогодні готуємо.
Ой, дивіться, як гарно.
Ми сьогодні готуємо рулет з велетенського деруна.
Клас. Давайте.
Для того, аби ви то зробили, вам в хаті треба мати картоплю, сир чеддер, яйце і перець. Для начинки треба курячий фарш, цибуля, морква, селера, томатне пюре і томатна паста, копчена паприка, сир сулугуні. Що ми ще зробили? А, ну, олія, сіль і перець. В принципі, все.
Е, так, все, ми це все нарізаємо, правильно?
В принципі, так.
І можна викладати вже на тарілочку.
Так, ми це все нарізаємо.
А що соус у нас?
Так, у нас соус, у нас е, томатне пюре.
Так.
О.
Ми його робимо ось так от гарно.
Знаєте, як ви
Ці новомодні штуки.
Та, та знаємо,
шеф-кухари, так.
Ми називаємо це, ми
плюс триста гривень.
Так, ач.
називаємо, да, на плюс сто, сто тридцять гривень.
Да, плюс сто тридцять гривень.
Так.
Ми розрізаємо нашу ось таку штучку.
Диви. Вау.
Ну і, і трошки трошечки прикрашаємо
Петручка.
Ой, гарно.
це все. Дивіться, як гарно.
Подяк, подякував.
Клас?
<laughs> Дайте, я то попробую.
Клас.
Якщо.
Так, чекай.
Взагалі він дуже смачний.
<laughs> Диви.
Ко.
А це плюс ще двісті.
Так, добре, скажіть мені таке, якщо я не доїв, я можу то кинути в холодильник і, і воно може дожити, наприклад, до завтра?
Так, обов'язково тільки треба, охол... о, щоб він охолов.
Ага.
Десь тримається в холодильнику він, ну, смачного.
Ага. М.
Е, десь три доби взагалі, а е, якщо розсмажити його на сковорідці, клас.
М. М. Я зараз вас не чую.
<laughs>
<laughs> Це розвалка віника.
М, Боже, це розвал кабін
Смачно?
Це...
Ну я теж хочу.
старий, це просто вау.
Ой, захотілося в Коростень поїхати.
<laughs>
Е, дерун рулет – гастрономічний хід, який ви точно захочете
Ням.
Клас?
приготувати знову і знову.
Ням.
І навіщо запитувати, що його там зберігати? Їжте зразу. Рецепти, лайфхаки вам сьогодні розповіла наша гостя, блогерка та інфлюенсерка
Воно.
Клас.
Валерія Старікова.
Так.
Дякую вам за нову страву і е, е, розвал кабіни хаса.
Приходьте ще.
Їж давай,
М,
Я вам додому
господи.
Дуже добре.
складу.
Дякую, дякую.
Клас?